Час новин на 11 каналі, в студії Олена Петриченкова. Вітаю вас. Далі у випуску про найголовніше. З нами в студії також працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. 8 обстрілів за ніч. Напруженою залишається ситуація в Нікопольському районі. З градів та важкої артилерії ворог гатив по двох громадах – Марганецькій та Червоногригорівській. На щастя, люди не постраждали, але є чималі руйнування. Більше про те, як минули ніч та ранок на Дніпропетровщині, в нашому сюжеті.
Усю ніч окупанти обстрілювали Нікопольщину. З важкої артилерії та градів гатили по двох громадах району. Лише Марганецьку атакували аж 7 разів. Рятувальники працюють на місці обстрілу та з'ясовують усі деталі. А от після атаки на Червоногригорівську громаду зруйновано одну господарську споруду, ще дві понівечено. Попередньо внаслідок атаки люди не постраждали.
У Червоногригорівській громаді внаслідок обстрілів були понівечені кілька приватних житлових будинків та господарчі споруди. Також пошкоджено газогін та лінія електропередач.
У самому Нікополі ця ніч пройшла без обстрілів. Там ліквідовують наслідки попередніх прильотів.
Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Зберігаються планові відключення, енергетики все роблять для того, щоб цього не було.
Ситуація ж у Криворізькому районі залишається спокійною. На території району атак окупантів не було. Вчора надзвичайники знешкодили 5 ворожих боєприпасів, а комунальні служби намагаються якомога швидше відновити пошкоджені комунікації.
Майже цілодобово працюють працівники РЕСа, комунальні підприємства, лагодять всі ці пошкодження, щоб ми не відчували цих всіх негараздів. Але дуже багато роботи, і ми її виконаємо.
В інших населених пунктах області ніч та ранок минули без обстрілів та надзвичайних ситуацій. Поліна Пономарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
І на Дніпропетровщині сьогодні знову екстрені відключення світла, повідомляють у ДТЕК. Графіки, які були складені раніше, наразі не діють. Це вимушений крок, щоб збалансувати розбиту російськими терористами українську енергосистему. Тож за можливості радимо зарядити павербанки, телефони, зробити запаси їжі та води. Підзарядити гаджети, зігрітися, випити чаю та підключитися до супутникового інтернету. У Соборному відділенні поліції Дніпра правоохоронці відкрили пункт обігріву. У разі відключення світла у теплому наметі працюватиме генератор та термінал Starlink. Поліцейські кажуть, за потреби прийти можна до будь-якого відділення поліції, щоб отримати допомогу правоохоронців навіть під час повного блекауту.
Також у разі настання загального блекауту ми зможемо забезпечити вам все те ж саме завдяки генератору та супутникового інтернету Starlink. У разі, якщо буде повітряна тривога, ми забезпечимо вас безпечним укриттям.
Понад 40 авіаційних та майже 30 ударів з артилерії завдали окупанти по території України протягом доби. Під вогнем, зокрема, опинилась Херсонщина. Вночі окупанти обстріляли там житловий квартал, зайнялась багатоповерхівка, на жаль, є загиблі. Водночас наші військові дають росіянам гідну відсіч і відбивають численні атаки. Крім того, сили авіації 17 разів вдарили по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога. Більш детально про ситуацію в Україні в нашому традиційному огляді.
Моторошні кадри палаючої багатоповерхівки – це наслідки ворожого обстрілу у середмісті Херсона. Вночі окупанти підступно поцілили по житловому будинку. У власній оселі загинула літня жінка, ще дві людини дістали поранень. Водночас на Херсонщині росіяни залишають свої позиції та виходять разом із технікою.
Спостерігається зменшення кількості російських військових та військової техніки у населеному пункті Олешки. З окремих населених пунктів Херсонської області війська противника виведено та роззосереджено у лісосмугах вздовж ділянки автошляху Олешки-Гола Пристань. Основна частина військ – це мобілізовані особи.
А у Куп'янському районі на Харківщині збільшилась інтенсивність обстрілів. Б'ють окупанти і по прикордонним населеним пунктам. Під вогнем і Луганщина. Ворог не припиняє обстрілів звільнених населених пунктів. Цілить переважно по цивільній інфраструктурі. Зруйнували росіяни і сучасну підстанцію, яку відкрили у 2020-му. Напруженою ситуація залишається і на Донеччині. Там ЗСУ відбили атаки ворога на 12 ділянках. Найбільша активність окупантів зараз на Бахмутському та Авдіївському напрямках.
Кількісна перевага у співвідношенні сил і озброєння залишається на стороні Російської Федерації. Але ми у 10 разів сильніші за них, бо можемо протистояти.
Попри постійні атаки росіян, в Україні тривають роботи з відновлення енергетики та зв'язку. Наразі дефіцит потужності складає 20%.
Енергетики та комунальники, наші всі служби роблять все, щоб стабілізувати систему і дати людям більше енергії на довгий час.
І я ще раз хочу підкреслити, дуже важливо, щоб люди розуміли, коли і на який проміжок часу у них відключать електрику.
Відновлюють і понівечену залізничну інфраструктуру. Наразі вона пошкоджена більше ніж на 40%.
На щастя, Укрзалізниця має порівняно з енергетичними об'єктами і станціями атомної більшу мобільність, і тому знищити фактично як залізничну, так і дорожню інфраструктуру практично неможливо ракетами.
Водночас українців закликають не жити постійно в очікуванні ракетних ударів. Про ймовірні атаки влада обіцяє попередити заздалегідь. Софія Куценко, Дмитро В'ятров, новини 11 каналу.
Злочинів та ДТП по всій Україні стало менше. Це дані поліції за дні блекауту. Зокрема, на 13% поменшало аварій на дорогах. Там посилили заходи безпеки. Також на вулицях з'явилася більша кількість правоохоронців. А від наступного тижня по всій країні до патрулювання районів залучатимуть курсантів вищих навчальних закладів, підпорядкованих Міністерству внутрішніх справ. Куди вдарять ракети та коли закінчиться війна? В TikTok та Instagram шаленої популярності набирають розклади Таро. Маги роблять щотижневі прогнози, а попутно рекламують персональні консультації. Вартість деяких сягає тисячі гривень за годину. Скільки вони заробляють на паніці, ми порахували із діджитал-експертом.
Они планируют массированные удары.
До кінця тижня ще по Чернігову прильоти будуть. І будуть прильоти з жертвами.
Яскраві фріки чомусь викликають довіру у людей.
Вот военная ситуация в декабре месяце в Украине.
Безпекова ситуація, розклади по містам, анонси прильотів.
Очень сложно, очень сложно.
Такі відеоролики вірусно заполонили TikTok та Instagram. Блогери-тарологи роблять регулярні прогнози щодо перебігу бойових дій, ракетних ударів, зокрема й на Дніпропетровщині.
Ракетные удары по Украине в ближайшее время.
Еще проливается кровь, еще большое количество обстрелов на это прям, вот видите, много обстрелов в небе, опять же карта пожара.
Зима в Днепре будет кризисная. Здесь будут проблемы с коммуникациями, со всеми, со светом, с интернетом, с отоплением и с прочими вещами. Регулярные прилеты по городу будут. Будут потери среди мирного населения.
Блогери не гребують прогнозувати навіть дату закінчення війни в Україні, причому у кожного вона своя.
Україна вийде на границі 24 числа. Карты говорят «да». Ждем.
Вот именно полномасштабная, максимально горькая, она и в этом году закончится, в 22-м. Нам дают карту смерть, то есть война стоп.
Такі ролики збирають десятки, а то й сотні тисяч переглядів. Тарологи працюють за схемою. Спочатку красномовний безкоштовний розклад, потім заманювання на персональну консультацію. Вартість послуг залежить від, так би мовити, кваліфікації провісника – від 50 до 1000 гривень за одну годину балачок.
Для особистої консультації пиши в Дірект інстаграму в шапці профілю. Ціна консультації скільки не шкода.
Діджитал-експерти пояснюють секрет заробітку таких блогерів – паразитування на так званому ефекті Барнмана. Це коли людина знаходить у будь-якому передбаченні те, що підійде саме їй.
Людина думає, якщо є якийсь загальний опис якоїсь людини, цей опис обов'язково стосується і її також. Такі ефекти, які використовують не дуже свідомі маркетологи, які не можуть зробити якусь кваліфіковану пропозицію.
Тривога й імпульсивність, які люди переживають у війну, тільки грають на руку блогерам. Інколи ті переходять межу.
Віталій 39. Чи повернеться живими з війни і чи будемо спільно жити? І баба Дінка, яка робить розклади, пише: напишіть в особисті, я вам зроблю розклад по знижці.
Ми взялися підрахувати, скільки заробляє блогер-таролог з кількатисячною аудиторією, якщо його консультація вартує, скажімо, 500 гривень.
За один ефір людина отримує таких теплих заявок за годину, за дві праці, наприклад, 100-150. Ну, беремо 75, наприклад, продажів помножити на 500. Це у нас 37 500 виходить за 2 дні, наприклад. Тобто день вона проводить етер в Тіктоці, і день вона продає, і там робить якісь додаткові розклади. Ми розуміємо, що це просто Ctrl-C, Ctrl-V, тобто вона всі однакові відповіді відсилає своїм глядачам.
Чи віддавати гроші за такі консультації – справа кожного, кажуть психологи. Можливо, для когось це дієвий спосіб опанувати тривогу.
Создать некоторый буфер безопасности, предсказуемости, иллюзию контроля, которая создается благодаря, ну, такой информации.
Але варто замислитись, чи готові ви передати важливі рішення у руки незнайомій людині.
Много денег ждут, но
Когда мы отдаем на откуп, ну, судьбе какие-то вопросы, мы лишаемся некоторых возможностей. С точки зрения науки, такие расклады, нумерологии и так далее, они не являются доказательными, они не имеют достоверной эффективности.
Аби повернути собі впевненість у правильності рішень, психологи радять зібрати коло людей, яким ви довіряєте, і брати до уваги їхні поради, мислити критично, не давати волю емоціям.
Не вижу массированных.
Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Еще большое количество.
Майже 80 випадків застрягань в ліфтах зафіксували у Дніпрі під час блекауту. Людей попереджають, у таких випадках не слід панікувати і в жодному разі не намагатися вибратися самостійно. Необхідно зателефонувати на гарячу лінію обслуговуючої компанії для виклику ліфтерів. Водночас фахівці кажуть, знаходитися в ліфті цілком безпечно. Підйомники щомісяця проходять технічне обслуговування. При цьому на виклики людей реагують максимально швидко. Номери цілодобових аварійних служб на вашому екрані.
Мы сейчас сделали усиление. У нас люди, которые работали посменно там в ночную, мы сейчас их выводим посменно и в дневную. В общем, делали усиление, чтобы люди менее проводили время в лифте и максимально быстро мы их освобождали.
Зрубали зо 2,5 десятки дерев у парку Глоби та ще 8 у сквері Пилипа Орлика. Днями дніпрян вкотре обурили масові вирубки дерев у зелених зонах. У соцмережах пишуть, насадження були начебто здоровими. Чи так це насправді, наші кореспонденти отримали відповіді чиновників.
Газони повні тирси. Днями в середмісті Дніпра в сквері на Пилипа Орлика зрубали 8 дерев. Процес рубки містяни зафільмували на відео і виклали у соцмережі. В дописі зазначили, дерева начебто були живими. Перехожі, поглянувши на пеньки, також не впевнені, що дерева варто було зрізати.
Мне кажется, что оно было живое. Я бы так не сказала, что они похожи на те, что нужно спиливать, <laughs> если честно. Если спилили с целью того, чтобы посадить новое, это было бы здорово.
У райраді повідомили, вирубку здійснили комунальники на підставі комісійного акту обстеження дерев. Усе заради безпеки містян.
Вони являлись аварійними та небезпечними. Протягом цього року на цій ділянці було повалено вітром двоє дерев.
Додають, уся деревина після спилу пішла на потреби ЗСУ.
Підрядник з початку війни займається волонтерством, і ця деревина йде на потреби наших захисників, на блокпости для обігріву.
Зрубали дерева й у парку Глоби. Загалом на двох галявинах ми нарахували зо 2,5 десятки свіжих пеньків. На цій, судячи з решток, вочевидь, зрізали хвойні. І знову ж в Телеграм з'явився пост, що зібрав більше 2000 обурених реакцій. Там пишуть, що дерева в парку були здоровими. Але комунальники це спростовують, як доказ викладають у Фейсбук фото зрізаних дерев із поясненнями.
Навіть маючи зелене листя, дерева можуть бути аварійними та зламатися при буревії. В силу біологічних особливостей дерево може мати зелену крону та повністю вигнівший стовбур, що стоїть лише на корі.
Перехожі підтверджують, принаймні половина дерев тут загинули через підтоплення парку.
Коли була повінь, тут всю цю ділянку затопило і частина дерев висохла.
Вони стояли сухі, бо тут мочак, і з весни до осені стояла вода. Вони всі у цій воді пропали. Тому навіщо сухостой у парку?
І це ще не кінець, повідомили в профільному комунальному підприємстві. Незабаром, кажуть, видалять й інші сухі дерева в центральній частині парку. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Бюджет Кам'янського у 2023 році зменшать на 20%. Утім, в кошторисі врахували всі необхідні витрати для повноцінної роботи міських служб. Змін зазнав і цьогорічний бюджет. Це головні питання, які затвердили на 25-й позачерговій сесії Кам'янської міськради. Також депутати розглянули понад сотню інших важливих проєктів, зокрема обладнання пунктів незламності.
Ми відкрили в місті 8 пунктів незламності. Найближчим часом ми відкриємо ще 13 таких пунктів. Ми заложили кошти на закупку необхідних генераторів для цих пунктів, для інших будівель, які також повинні працювати в цих умовах.
Справжня дорога єдності. Сьогодні завершили ремонт та дозволили рух на розв'язці Кривий Ріг – П'ятихатки. Саме цей маршрут дозволяє людям безпечно та швидко дістатися з заходу нашої держави на схід. А також ця автомагістраль є найдовшою трасою в Україні. Про відкриття стратегічно важливого шляху. Далі в сюжеті.
Довгоочікуване відкриття дороги, яка єднає Дніпро з Кривим Рогом, нарешті відбулося. Відсьогодні тут вже курсує автотранспорт. На початку війни цю трасу називали справжньою дорогою єдності.
Ми в минулому році розпочали ремонт дороги М30. Це була дорога єдності. Саме по цій М30 була евакуація тимчасово переміщених осіб.
Роботи на ділянці розпочали ще навесні, проте через воєнні дії їх довелося відкласти. М-30 – траса міжнародного значення, саме тому вкрай важливо було завершити ремонт.
Знайшли можливість відремонтувати для того, щоб гуманітарні грузи більш зручно рухалися в напрямку Херсонської області.
Над відновленням споруди працювали десятки фахівців та стільки ж одиниць дорожньої техніки.
На даному шляхопроводі влаштовували прогонову будову, також монолітна плита залізобетонна, наносили гідроізоляцію.
Капітальний ремонт на трасі був необхідним, оскільки безпека проїжджої ділянки була під великим питанням.
Тут були проблеми і з асфальтобетоном, і з руйнуванням основи.
За якість робіт дорожники ручаються, гарантію дають на 10 років.
Протримається, доки ми будемо пам'ятати, але терміни гарантії 10 років.
Тож від сьогодні українці вже можуть починати випробувати на міцність відремонтований місцевий хайвей. Валерія Малихіна, Станіслав Сторожук. Новини 11 телеканалу.
Миє фари автівок та збирає кошти на Збройні сили України. 11-річний Вітя з Нікополя вже 5 місяців працює волонтером. Попри обстріли, хлопець не виїжджає з міста та робить все, аби наблизити перемогу. Про велику справу маленького волонтера дивіться далі.
Ось так старанно 11-річний Вітя натирає фари автівок, що зупиняються на світлофорі. На цьому перехресті у рідному Нікополі хлопчик чергує чи не щодня. Зароблені за роботу гроші переводить на ЗСУ.
Я не розумів, що можна зробити. Співати я не дуже вмію. Три пісеньки, чотири, все, я більше не знаю. А щось ще я не придумав далі робити. І це мені прийшло на думку.
За 5 місяців волонтерської діяльності малий зібрав майже 1500 гривень. Кошти передав на закупівлю дронів. Вітя переконаний, саме безпілотники – незамінна допомога нашим військовим. Благодійну місію хлопець ініціював самостійно, каже його мама.
І він говорить: "Мам, я буду собирати, тому що я не хочу, щоб наш Нікополь бомбили. Я хочу спати спокійно, я не хочу спати на підлозі". Ну, це в нього таке було.
Зараз роботу Вітя поєднує із навчанням через постійні сирени, зізнається, це важко дається. Проте хлопець не скаржиться та намагається все встигати. По вихідним працює з 8 ранку, у будні після уроків. Серед місцевих водіїв Вітя – справжня знаменитість.
Раз останавливався, допомагаємо, всі допомагають, чим можуть. В тому також ж і діти допомагають, всі чим, як виходить.
Схвалюють роботу маленького волонтера і мамині знайомі та вчителі зі школи, а друзі, які виїхали з Нікополя, підтримують Вітю дистанційно.
Вони раді, що я допомагаю. Тобто вони підтримують. Енергодар освободять наші, а вони скажуть, що вони будуть мені допомагати працювати, і ми підемо гроші на ЗСУ троєм набирати.
Свій фронт маленький волонтер обіцяє тримати аж до перемоги, а потім мріє повернутися до нормального дитинства, якого його позбавили росіяни. Софія Куценко, Дмитро В'ятров, новини 11 каналу.
Оздоровлення дітей, які на війні втратили батьків, та дитячий садок для переселенців. Про це поговоримо сьогодні з нашою гостею, заступницею голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ольгою Горб. Вітаю вас.
Вітаю.
Школи області, попри всі складнощі воєнного часу, отримали нові автобуси. Скільки їх і в які райони вони поїхали?
Яке гарне питання. Для нас це велика новина. В цьому році ми змогли разом з територіальними громадами за підтримки державного бюджету купити 46 автобусів. На цьому тижні ми вже отримали 10 і завтра також отримуємо 10 автобусів. І це дуже добре, тому що ми маємо можливість готуватися до нового освітнього року.
І потім ще останні 26 до кінця року.
Так, до кінця року ми будемо отримувати невеличкими партіями, це в цілях безпеки. Вони приїжджають по 10 автобусів, і до 20 грудня ми отримаємо повністю всі автобуси.
Ця повномасштабна війна залишає наших дітей без батьків. На жаль, на яку допомогу можуть розраховувати родини, які у 2022-му втратили годувальників?
Це найболючіше питання, яке сьогодні ми контролюємо і, головне, підтримуємо такі родини. В Дніпропетровській області є окрема програма підтримки родин загиблих, і також в наших територіальних громадах є окремі програми. Так, на сьогодні в області діє програма щомісячної виплати. Це скільки дітей в родині, від 1 до 3 дітей, і така допомога від 2 до 3 тисяч на кожну дитину. В цьому році таку допомогу вже отримали 317 родин. Наступного року, звичайно, кількість родин буде збільшена, тому що втрати, на жаль, достатньо великі по області.
Є оздоровчі табори, так, для дітей-переселенців. Що передбачає саме програма ця і хто супроводжує дітей?
Ну, не зовсім так. В оздоровчі табори є літні, так і цілорічні для дітей уразливих категорій. Це і не тільки переселенці, це і діти з багатодітних родин, і також діти, які втратили своїх батьків, і, звичайно, діти ВПО.
Не тільки переселенці.
В цьому році така програма, на жаль, запустилася лише у серпні місяці, також із-за безпекової ситуації, але ми встигаємо в цьому році достатньо велику кількість дітей оздоровити. За рахунок обласного бюджету придбані 178 путівок, і перша партія сьогодні діти приїхали, 88 дітей повернулися з відпочинку Західної України, і учора друга партія, 90 дітей, уїхали на відпочинок. А також працює державна програма оздоровлення, і 140 дітей також по цій програмі в нас відпочиває. І сьогодні отримала дуже приємну звістку. Міністерство соціальної політики на нашу область додало ще 14 путівок, тобто трошки збільшиться кількість, і ми ще 14 малюків зможемо оздоровити.
Дитячий садок для дітей-переселенців, скільки він може вмістити малечі і чи платять батьки за перебування своїх дітей в дитячому садочку?
Для нас це такий цікавий досвід. В одному із, таке нове слово «шелтер», да, у місті компактного проживання внутрішньо переміщених осіб, в нас там проживає більше 200 людей і майже 50 дітей. З них 30 діток зовсім маленьких. І до нас звернулись батьки з проханням організувати якесь дозвілля для дітей.
Виходячи з ситуації, і гуртожиток цей знаходиться на базі одного з наших освітніх закладів, педагоги самі запропонували зробити дитячий садочок імпровізований. І зараз діти ходять до нього, це денні групи. 15 осіб знаходиться одночасно в групі, і діти мають можливість і позайматися, підтягнути свої знання, і головне, батьки мають можливість працювати, виходити на роботу.
Можливість працювати. Незабаром День Святого Миколая. Чи є розуміння, як в області зможемо відволікти від воєнних буднів дітей? І наших, і переселенців, які стали також нашими.
Займаємось цим питанням. На Дніпропетровщині, знову ж повторюся, ми є лідерами. У нас майже 500 тисяч дітей шкільного і дошкільного віку. Ще 90 тисяч дітей до нас приїхало, тому дуже важливо їх підтримати і надати можливість відчувати себе дитиною навіть у цей складний час. Ми розпочали вже програму підготовки по всім нашим театральним установам, тобто це і дитячі, і дорослі театри будуть працювати з 15 грудня в режимі вже новорічних дитячих вистав. Також ми запросили прийняти участь і підтримати наші ініціативи міжнародні організації стосовно можливості надання дітям якихось солодких або не солодких подарунків. І тому ми зараз якраз проводимо таку організаційну роботу. І також хочу сказати, що ми будемо трошечки інтегрувати до цих заходів психологів, шкільних психологів. Ми хочемо все ж таки, щоб професіонали в цій сфері подивились на дітей, поспілкувались з ними, які в них є страхи, можливо, є десь якісь питання, які потрібно проробляти з дитиною.
Дякую вам за цю бесіду. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з заступницею голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ольгою Горб. Говорили, зокрема, про оздоровлення дітей та дитячий садок для переселенців. Ну а повну версію бесіди дивіться одразу після випуску новин. І сумна новина наостанок. Сьогодні на 72-му році після тривалого захворювання пішов з життя заслужений журналіст України, автор та ведучий популярних телевізійних проєктів Євген Надіон. Його професіоналізм високо оцінювався колегами, а програми, створені за його участі, неодноразово ставали переможцями престижних конкурсів в Україні. Він стояв у витоків 34-го каналу і тривалий час був його головним редактором. Саме тоді з'явились популярні програми «Бліцфакт» та «Контакт». Колектив 11 каналу висловлює глибокі співчуття рідним та близьким Євгена Надіона.
І наостанок про погоду. У п'ятницю в Дніпрі вдень очікується 0 градусів, вночі мінус 3, атмосферний тиск становитиме 766 міліметрів ртутного стовпчика, радіаційний фон в межах норми за даними ДНУ імені Олеся Гончара. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або маєте тему для обговорення, звертайтесь на номер нашої редакції 098 11 210 11. Побачимось.